Щомісяця в кожну оселю приходить платіжка на оплату комунальних послуг. Люди переглядають її, підраховують витрати, звіряють, скільки вони використали води, газу, електроенергії. Звичний процес. Але для деяких мешканців цей момент – справжня лотерея. Вони розгортають платіжку, затамувавши подих, бо не знають, які цифри побачать. І не тому, що витрати змінилися, а тому, що тариф на електроенергію для них вигадує одна людина. Чоловік, у власності якого начебто опинилися кілька трансформаторів. Саме він вирішує, скільки коштуватиме світло цього місяця. І що найцікавіше, виявляється, це легально. Ба більше, за приблизними розрахунками, така схема може приносити кілька мільйонів гривень на рік, без зайвих зусиль з його боку. Тож як таке могло статися, розкажемо вам в цьому сюжеті. А поки триватиме відбивка, не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку під цим відео. А ми починаємо розбиратись. Ми летимо над передмістям Києва, просто за межею столиці. Ще п'ятнадцять років тому тут були лише поля. Жодного натяку на масштабне будівництво. Час минав, і на цьому ласому шматочку почали зводити будиночки. І хоча ця територія впритул підійшла до Києва, її прозвали садовим товариством «Осокор».
Таке садове товариство «Осокор», яке межує із Києвом, і з Дніпром. І це не те, що золоті землі, це золоті землі, помножені на тисячу разів.
У кожного садового товариства свої правила тарифікації, адже фактично це окремий механізм управління, який працює, дотримуючись внутрішніх рішень. Як у багатоквартирному будинку створюють О С Б Б, яке курує комунальні питання, так і в садовому товаристві формується група людей, які беруть на себе організацію надання ключових послуг – електропостачання, водопостачання, каналізації, вивозу сміття. У садовому товаристві «Осокор» десять років поспіль усім цим господарством завідує громадська організація. І коли ми про це дізналися, то дуже здивувалися, адже громадська організація – це неприбуткова структура, яка не може вільно розпоряджатися грошима, відкривати комерційні рахунки чи вести серйозну бухгалтерію, пов'язану з оплатою комунальних послуг. Але все виявилося просто. У цій ГОшці і керівник, і бухгалтер, і засновник – одна людина – Іван Полюхович. А ось і він.
Ви готові прийняти всіх людей в члени садового товариства?
Та ні, конечно. Ну ви що, не чули, що ні?
Да, потом будет завтра нет.
А я вам скажу, чого ні.
Останні десять років, за словами мешканців, саме цей чоловік вигадує тарифи на електроенергію.
У мене є зобов'язання на рахунок електроенергії, я їх виконаю, я спокійно звідси піду.
Причому свідків того, хто обрав саме цього чоловіка головою, ми так і не знайшли. Зате знайшли цікаву статтю про його батька, теж Івана Полюховича, який задовго до цього був очільником Бориспільської ер де а, і саме до складу цього району землі Осокору раніше й належали.
Остання сесія Бориспільської районної ради Київської області висловила недовіру голові райдержадміністрації Івану Полюховичу, нашому земляку, який зайняв цей пост після президентських виборів дві тисячі четвертого року. У звіті йшлось про те, що бориспільські землі практично не використовуються за цільовим призначенням, а двадцять чотири гектари продано родичу голови вісімдесятичотирьохрічному жителю Рівненської області Якову Іванову.
Схоже, саме з Полюховичів історія цього ес те й починалася.
У цьому садовому товаристві е, отримав е, на, на підставних осіб, оформив е, землі Іван Полюхович. І е, згодом, коли нам вдалося проаналізувати кадастр е, за е, оцей період, коли він був при владі, то виявилося, що тільки в садовому товаристві «Осокор» його дружина нібито викупила шістдесят вісім земельних ділянок. Якщо це по дванадцять соток, то це близько дев'яти гектарів землі.
Івану Полюховичу тричі висловлювали недовіру під час роботи в Бориспільській адміністрації, але щоразу це закінчувалося нічим. Схоже, в його руках зосереджувався неабиякий вплив, який дозволяв йому тричі поспіль не втрачати посаду. Тож, можливо, впливовий батько просто продовжив династію і подарував синові право господарювати на цих землях, адже саме в користуванні ге о Полюховича-молодшого опинилися дороги ес те Осокору строком на сорок дев'ять років.
Ціленаправлено цю територію доріг віддали в оренду одній особі, Полюховичу Івану, яка тут не проживає, яка тут нічим благоустроєм ніяким не займається, а тільки продажею електроенергії.
А це елітне котеджне містечко Золоче у Вишеньках. Зверніть увагу на цей будинок з виходом до води і просто величезною територією, загороджену туями, яку ледве можна обійти. Тут мешкає Полюхович старший. Просто мрія мати такий краєвид з вікна. А ось в таких хоромах мешкає сам син. І як йому це вдалося, розкажемо зовсім скоро.
Тож повернімося до ГОшки. У складі самої ГО разом з Полюховичем ще двоє. І лише один з них, як заявляють жителі, мешкає на території Осокору. І це електрик.
До речі, ось його скромний будиночок.
Тож більшість мешканців, яких не влаштовує голова, просто не можуть позбавити його цієї посади. Адже брати їх до членів ГО він категорично відмовляється.
Ми зверталися до Полюховича Івана, просили його взяти на члени кооператива, тому що ми здавали гроші, на, ми за свої власні кошти кладемо асфальт, ми а, за свої власні кошти прокладаємо лінії на трансформатор, але виходить по факту, ніяких прав на це ми не маємо. Тому ми просили його взяти на члени кооператива, щоб ми кожен, да, там в своїй долі мав право власності на це все, тому що сплачуємо за це ми. І це за наші кошти, не за його зроблені. На що він відповів, що ні.
Може, візьмете нас ще в члени ес Т тоді?
Ні, не візьму.
Ага, чому?
Не хочу.
Допустите нас к аудиту, да и все.
До речі, і сама ця ГОшка доволі примарна. Ось який вигляд має офіс. Про Полюховича тут ніхто ні сном, ні духом. Так само, як і про його ГО. Можливо, в цьому і полягав задум Івана Івановича, щоб не отримувати численні листи скарги від мешканців.
Осінню ми тут жінка, яка поливала вроде туйки. А так нікого не бачив.
Ви нікого тут і не діждетесь і не знайдете, бо хазяїн виїхав ще з початком війни. І тут ніякої фірми нема взагалі.
Добре. Угу. Тепер стосовно цифр у платіжках. Відколи Полюхович став очільником цієї громадської організації, він отримав повноцінне право встановлювати будь-які тарифи на електроенергію в оселях на Осокорі. Спочатку ми навіть не повірили, що це законно, тому звернулися до постачальника послуг електроенергії. І, як виявилося, це цілком легально.
Проблема в тому, що є балансове розмежування і власник цих мереж є саме садове товариство, а не ДТЕК. Цей процес відбувається наступним чином. Ви подаєте заявку нам на приєднання. Садове товариство дає вам на це згоду, що вони не проти. Ну, тобто без їх згоди ми, в принципі, далі з вами комунікувати не можемо.
І тут ми бачимо замкнене коло. Для того, щоб місцеві напряму отримували світло від ДТЕКу за офіційними тарифами, їм треба погодження ГО. А очільник ГО досі згоди на це не дав. Що й зрозуміло, тут можна заробити.
Ми збирали гроші в грудні двадцять першого року, якщо не помиляюсь, там нам видана була така як бумажка, що з вас взято там, от, наприклад, нас за двадцять кіловат сімдесят чотири тисячі гривень.
За перехід на споживчий тариф. Ну, а на словах це було сказано, що це на реконструкцію, на новий трансформатор, щоб нас ДТЕК міг прийняти на баланс, і ви всі могли перейти на прямі договори. На сьогоднішній момент ось цей трансформатор новий поставили, але всіх людей на нього не підключили. Наприклад, мене особисто, ну там і нашу в лінію не підключили, тому що сказали, що щось там не вийде, щось в них не виходить, нам не підключать прямий договір якийсь там.
А тепер кілька нескладних підрахунків.
При середній площі будинку сто-двісті метрів квадратних щомісячне споживання електроенергії у родині може сягати близько трьох тисяч кіловат-годин. Якби мешканці сплачували за офіційними тарифами Кабміну за період із грудня дві тисячі двадцять першого року до жовтня дві тисячі двадцять четвертого, витрати родини становили б приблизно двісті десять тисяч гривень. Але за тарифами, які встановила громадська організація, родина сплачує вже понад триста тридцять тисяч гривень. Тобто лише за цей період переплата складає майже сто двадцять тисяч гривень з одного домогосподарства. У масштабах усього кооперативу ця сума зростає в рази. На території Осокору близько ста п'ятдесяти ділянок. Це означає, що ГО, яка контролює електроенергію, протягом трьох років, ймовірно, отримала майже вісімнадцять мільйонів гривень тільки на різниці в тарифах.
Просто уявіть, яка це золота жила. Та це далеко не все. У звичайних платіжках ми сплачуємо за світло на якийсь конкретний рахунок, який може не змінюватися роками. У місцевих все навпаки. До літа минулого року вони переказували гроші взагалі особисто на картку Полюховичу. Ось який вигляд мала проплата.
Вітаю, світло травень. Прохання оплатити на карту. Полюхович Іван, дякую.
А окрім платіжок із завищеними тарифами, мешканці Осокору ще й час від часу скидаються на ремонт трансформаторів. Проте якихось покращень так і не бачать.
Зимой, когда у нас э, сгорел или поломался трансформатор, мы сидели три дня без света, а наша С Т а, скинулась деньгами а, на его починку, и мы решили еще купить э, новый трансформатор. К новому мы не подключены, подключена часть нашего С Т, а с этого трансформатора он продает, э, так как мы уже потом поняли, а, на другие С Т, на другие кооперативы, другим совершенно людям, которые не имеют отношения к, абсолютно к нему.
Мешканці Осокору розповідають, що до їхнього трансформатора було підключено інший житловий масив «Осокор Хаус два», який зводить забудовник Віктор Яремко. Попри те, що цей комплекс входить до іншого кооперативу, доступ до електромережі, за словами місцевих, був наданий за тихою домовленістю з головою правління ГО Полюховичем.
І це не єдина причина раптових знеструмлень. Є ще одна, набагато показовіша. Світло може зникнути, якщо ти платиш не за завищеним тарифом, а за офіційним.
У мене сплачено за нуль шосте нуль перше за електроенергію. У мене задовженості на зараз немає. Ніяких квитанцій ти мені не надавав. Я в- за січень не заплатив за двадцять чотири дня спожитої електроенергії.
Я всі в квитанції указую всі тарифи.
Без втрат, правильно?
Звичайно, я не розумію, я до тебе звертався, і не тільки я, всі зверталися, щоб ви пояснили, що таке втрати, які далі офіційне поняття втратам.
Гриша, у кооперативі встановлений такий тариф.
У мене вдома мерзне дитина зараз. І цілий день вдома стив. Дивись.
Дитина, треба було п'ять днів назад просто сказати.
Ця історія настільки наболіла місцевим, що вони наважилися на відкритий бунт із залученням представників сільради.
Громадська організація Полюховича сплачувала вже три роки по тарифу день-ніч. Ми, як мешканці тут, отримали день-ніч від Івана Збарського плеча тільки три місяці тому.
У мене чоловік військовослужбовець, і чомусь він має платити якомусь не пойми кому на карточку за електроенергію. Не може отримати свої пільги, не може отримати нічого.
Ми хочемо зараз при всіх подати Івану е, заяву на членство в кооперативі. При всіх, тому що на юридичну адресу він не відповідає.
І після додаткових зборів дійшли згоди. За сприяння сільради лінії електромереж зможуть передати на баланс ДТЕКу, і люди зможуть укласти договір напряму з постачальником.
Тому я говорю, ми готові допомогти, якщо це буде власник передає нам і зразу ж паралельно ми передаємо ДТЕКу, щоб у ДТЕКа не виникло питань по цим лініям, і тоді це не був наш головний біль.
Згоден Іван передати
Ну ви ж тут до чогось домовлялися?
Ну, попередньо якби да. Правильно, наскільки я розумію?
Да я взагалі хочу закрити це питання раз і назавжди.
Сподіваємося, що домовленості, яких дійшли на цих зустрічах, будуть дотримані, і електромережі садового товариства таки передадуть на баланс ДТЕК. Це дозволить мешканцям укласти прямі договори, позбутися залежності від посередника і оплачувати світло за офіційним тарифом. Але чи відбудеться це насправді? Чи зможуть мешканці остаточно повернути контроль над тим, що й так мало б їм належати? Час покаже. Ми продовжимо стежити за розвитком подій. А ви, в свою чергу, підтримайте відео вподобайкою та підпискою. На все добре!